Ця програма працює вже 3 роки, вона ініційована президентом. На сьогодні за 3 роки 32 тисячі українців вже скористалися цією програмою. Загальна кількість отриманих грошей приблизно в 5 мільярдів гривень. Створено майже 46 тисяч робочих місць і грошей отримано через сплачені податки до державного бюджету вже 8 мільярдів. Тобто програма себе дуже гарно зарекомендувала. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні перший віце-прем'єр анонсував розширення цієї програми. Додались категорії, які можуть додатково отримувати гроші. Це батьки наших захисників та діти наших захисників. Змінилась сума, яку можливо отримати, якщо ви берете грант на новий бізнес і не створюєте робочі місця, ви можете отримати 100 тисяч гривень. Якщо одна людина, яку ви оформлюєте, це 200 тисяч гривень, якщо дві людини, це 350 тисяч гривень. Також, якщо це стосується сімей та родичів наших захисників, які загинули або безвісті зникли, вони можуть отримати до 1 мільйона грантів. І найголовніше, уряд дав можливість нашим громадянам, які вже 3 роки користувалися цією програмою, через 3 роки подати знов заявку і знов отримати цей грант.